Дитячі сандалії Lidl, де одна пара вартує лише двісті вісімдесят дев'ять гривень. Загалом в лоті в нас будуть позиції як для хлопчиків, так і для дівчаток. двадцять дві пари, шість тисяч триста п'ятдесят гривень за увесь лот. Е, наголошую одразу, тут у нас буде йти правильна анатомічна устілка, те, що потрібно якраз діткам, коли в них формується ніжка, це дуже важливо. Ось такі модельки можуть бути для дівчаток, розмір від двадцять п'ятого до тридцять п'ятого. Класний розмірний ряд і загалом крута пропозиція, щоб поповнити асортимент магазину. Ось такі більш закриті можуть бути з фіксацією на резиночки додатковою та з липучкою. Дуже якісно, е, все зроблено, класна підошва антискільзька. Далі може бути ось такий варіант, тут більш сіточка, також затяжка на резиночки, липучка, і вони спереду, е, та ззаду на носочки та на п'яточки будуть відкриті, більш такі дихаючі модельки. Далі можуть бути ось така моделька, прям зовсім такі відкриті, класно для прогулянок. І, до речі, е, тут дуже приємна устілка, дуже м'якенька. Дивимось, така рифленна підошва буде точно не сковзити. Як бачите, деякі модельки в нас повторюються. Далі, е, ось така ще моделька може повторюватись. Класно все зроблено, якісно, дуже щільна липучка в нас буде. І можуть бути ще ось такі варіанти сріблясті для дівчаток. Це у нас лупілу, як ви бачите, липучечки, меджик. Тут серденька у нас класна підошва. І нагадаю, лише двісті вісімдесят дев'ять гривень за пару. Поповнюйте асортимент свого магазину і давайте заробляти разом. Контакти будуть у наших менеджерів під цим відео.